Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми поговоримо про заповіді, а саме про те, чи легко їх виконувати. Я, як, як і багато хто з нас, раніше думала, що віра і Біблія – це щось таке для неба, і легко їм там говорити, коли ми тут на землі живемо в такій несправедливості. Але коли почала вивчати Писання, я побачила, наскільки ця книга побутова, і віра, і книга, Писання – це для землі, для людини. Ми вже з вами розбирали про кордони, наскільки це важливо і що Бог це створив саме для землі, і що на небесах є те саме, але на небесах є порядок, бо там влада належить Богу. На землі влада належить людині, і ми вже тут трошки маємо проблеми. І тому поговоримо про те, легко ли людині на землі виконувати Божі заповіді. Отже, перше визначення, о, бачу тут вушко, у мене тут сьогодні є помічник, його звуть Ерік, він мене підтримує, бо тема нелегка. І отже, поміняємо слово заповідь на слово закон. І тоді все стає дуже легко. Правильне визначення слова заповіді – це закони. Чи легко виконувати закони? Подивимося. Закон «Не вбивай», стаття сто п'ятнадцята, умисне вбивство. Не кради, стаття сто вісімдесят п'ята, крадіжка карається штрафом або громадськими роботами. Ще одна один заповідь. <laughs> Не свідкуй неправдиво на свого ближнього, стаття триста вісімдесят четверта, введення в оману суду або іншого уповноваженого органу, завідомо неправдиве показання свідка потерпілого, завідомо невипра-, неправдивий висновок експерта. Ще одна заповідь. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що ближнього твого. Цивільний кодекс України, стаття триста вісімдесят восьма, право власника на витребування майна від добросовісного набувача. Ще одна заповідь. Шануй батька і матір від імення свого. Сімейний кодекс України. Я вже не говорю про заповіді фізики, хімії тощо. Людина їх винайшла і вона їх виконує. Ми літаємо в космос, наші літаки літають. І як ви думаєте, чи це легко? Чи легко дотримуватися тих законів? Я думаю, що не дуже легко. Але це дев'ятий клас. Тема реактивний рух, фізичні основи ракетної техніки і досягнення космонавтики. В дев'ятому класі це вже все вчать, і ми рахуємо, що це все нормально і не так вже і важко. Але от з заповідями Божими щось у нас не складається. Коли я роздумую над тим, як людина виживає в концлагерях або в важких хворобах, це важко чи легко? Правда, це дуже важко.
Але вона хоче, вона прагне вижити, і вона це робить, на диво робить. А от важко виконати не палити, важко дотримуватися правильного харчування. Ну, правда, дуже важко. Ми знайдемо собі тисячу виправдань, чому ми це робимо і чому це можна робити. Насправді це легко, просто ми не хочемо. По-справжньому ми не хочемо. Пам'ятаєте, як е, е, співала Пугачова «Не хочу, да і не можу». Ну, тобто спочатку <laughs> не хочу, воно так і в законі написано в восьмому розділі Римлянам, якраз і написано, що ми не хочемо виконувати Божі заповіді, а потім вже і не можемо. Отже, все полягає в тому, чи прагну я, чи хочу виконувати ці заповіді, виконувати ті закони. Закони дані, дані для того, щоб була справедливість на землі, для того, щоб були покарані ті, хто грішать проти людини, проти майна ми рахували, да, один проти одного. Ми хочемо, щоб наш простір був захищений, але ми і самі маємо е, виконувати закони. Я коли перебігаю на червоне світло, важко не перебіжати, ну я же спішуся, але я живу на шостому поверсі, і коли я так само спішуся, я ж не стрибаю з шостого поверху, щоб мені було легше. Тому це ще одне доказ того, що ми не виконуємо там, де ми не хочемо виконувати. А якщо не хочемо, то, звісно, і не можемо. І мені би дуже хотілося, щоб ми були вірні в малому. Ми не раз вже розглядали про те, що якщо людина не буде вірна в малому, не навчиться переходити на зелене світло, не навчиться користуватися паском в машині, не буде це виправдовувати нашою країною, ну, повірте, перед Богом ви чужий гріх своїм не виправдаєте. І ми ще багато разів повернемося до нашої країни і зрозуміємо, що країна – це не так, що влада окрема, а ми окремо, що Україна, вона неподільна. І сьогодні ми поговоримо про те, що, або, скажімо так, закінчимо. Що говорить Писання? Буття чотири сім. Отже, коли ти добре робитимеш, то підіймаєш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх спостерігає. І до тебе його пожадання. Бачите, просто пожадання, просто плоть наша, да, гріховна натура наша, вона хоче робити непотребство. Але що каже Господь? Він казав Каїну до того, як ще не відбулася ця трагедія. А ти мусиш над ним панувати. Бог каже, ти мусиш, ти можеш. Захоті, ну от твоє пожадання, але ти е, стань йому, скажи ні, ти можеш це зробити. В новому заповіті так само ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, а лукавий його не торкається. В цій заповіді нема е, такого, знаєте, оправдання, що в нас не така держава. Ще одне місце писання в Йони. Кожен, е, кожен, хто в нім перебуває, не грішить.
Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Тому я сьогодні нас дуже закликаю, щоб хоча б ми почали з маленького, вірними в маленького. Зелене світло, пасок щодо дороги, да, або, можливо, якийсь до не їж нечисте, хоча сьогодні його вже і дозволено їсти, але турбуйся про своє здоров'я, щоб потім не, переш... не, не треба було долати різні хвороби. Тобто для нас сьогодні є Біблія, це наша конституція, а є конституція державна для тих, хто не є віруючий. Ну і в кожної релігії також є свій, свій Коран, <laughs> скажімо так, своє писання. Тому, друзі, сьогодні я нас всіх закликаю не виправдовуватися, бути чесними перед собою, бути чесними перед Богом і виконувати, почати з маленьких кроків. Пам'ятаєте, ми говорили про зміну почерка. Маленькі кроки приведуть нас до великих досягнень. Отже, ми з нового року почали писати свою книгу, свою сторінку новим почерком. І це буде дуже хороші мати результати, дуже хороші мати плоди. Отже, сьогодні на цьому все. До нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.